Хай палає небо і земля горить, все, що спопеліє, більше не болить,
Що є і чого не має бути.
що не схорониться, з вітром промине.
Ножа я викинув у звичайний сміттєвий контейнер лише коли майже дістався додому. За пошарпану куртку і розідрані джинси довго відбріхувався перед батьками. Казав, буцім вирішив поганяти на бе ем іксі на площі і упав. Зрештою, наче повірили. Заборонили виходити з дому кудись окрім школи на тиждень, та це було зайвим. Наступного ж ранку я прокинувся з нежиттю, температурою та запаленим горлом. Через три дні, коли повернувся голос, зателефонував Марі і переповів усе, що сталося. «Ти ідіот», – видихнула вона після тривалої паузи. І з цим було складно не погодитися. Коли хворієш, з'являється безліч часу на зайві роздуми та самознищення. За останні три дні я збагнув це до решти. Так, вечірня прогулянка кладовищем була цілковитим безглуздям. Але звідки мені було знати, що просто посеред міста двоє покидьків спробують зґвалтувати дівчину? Може, звідти, що кладовищем ніхто не ходить? А це біле світло, на що взагалі розраховував? Але, можливо, не кажу, що точно, але можливо, я таки притягую до себе дивні дива. Що як існує завіса між різними світами, і того літнього дня, сидячи біля багаття, я зміг її перетнути? Тоді чому життя не змінилося? Ясна річ, що надприродні здібності на кшталт телекінезу чи телепортації існують лише на сторінках книжок та коміксів, але ж світ не може залишатися таким самим після того, як... Та ні, навпаки, надприродні здібності існують, просто в іншому вигляді, ніж у книжках або що. Згадати тільки Гермеса. Гермеса? Він тут до чого? Звідки він узявся посеред занедбаного кладовища у місті, коли постійно охороняє землі пана Віктора? Не міг же він добігти. Але це міг бути не він, інший собака. Дикий собака, що напав тільки на кривдників, а мене не зачепив? Казна що.
Я нерухомо лежав у ліжку, а ці думки, наче з краю чорних круків, кружляли наді мною, утворюючи химерну вирву. Озираючись назад, можу відверто сказати, тоді я справді опинився на зламі двох реальностей. В одній я – дивак-десятикласник, котрий намагається пристосуватися до довколишнього світу та вірить у нічим не підтверджені історії відлюдника. В іншій – ще одне втілення вічного подорожнього, пішинка від піску, що зустрічає одну з опорних ланок усесвіту. Всі п'ятнадцятирічні так чи інакше шукають себе, але в мені опинилося двоє п'ятнадцятирічних, і одному з них судилося померти. За кілька днів після цієї розмови Мара приїхала до Запропадів, як і планувала. Була субота, я вже одужав, та вона все одно воліла побачитися в мене вдома. Батьки саме поїхали до родичів, тож проблеми з цим не виникло. Ми домовилися зустрітись на зупинці біля мого дому. Звісно ж, я вишукував очима маршрутку, а тому скутер, що припаркувався просто переді мною, застав зненацька. Видно, подив відобразився на моєму обличчі, бо Мара зайшлася таким сміхом, що аж шолом не одразу зняла. «Якби ти тільки бачив свою пику», – проказала вона, шкірячи зубки. «Сідай, підвезу додому». Я всівся позаду неї та поклав руки на талію дівчини. Добре, що американські фільми навчили, як поводитися в таких ситуаціях, аби не видаватися незайманим. Не встигли ми стартувати, як опинилися на зупинці. А відводити руки від Мари геть не хотілося. Та мусив. Коли ми увійшли до моєї кімнати, вона, як і більшість гостей, наперше звернула увагу на книжки. Ні, не ті, що на шафі, і не ті, що на столі, хоча серед них також траплялися цікаві екземпляри. Погляд її зелених очей торкнувся корінців кольорових томів, присвячених паранормальному, надприродному, езотеричному, потаємному та химерному, що разом складали бібліотеку справжніх знань. Ці книжки лежали повсюди – на ліжку, на підлозі, на підвіконні, захопили увесь стілець, слугували підставкою для годинника та інших книжок, а старенький журнал «Еквінокс», що я його визволив з міської бібліотеки, взагалі затуляв монітор комп'ютера, бо таким чином займав утричі менше місця.
Сергію, оце все твоє? Я потупив погляд. Та ні, звісно. Щось бібліотечне, щось подарували. Ну, а деякі так, сам купував. Вона присіла на ліжко, взяла найближчу до себе книжку «Монстрів» Джона Майкла Грієра, відкрила на першій ліпшій сторінці та зачитала. За рівнем свідомості елементалі нагадують розумних істот. Іноді серед них трапляються особини із надзвичайними здібностями, що їх у магічних переказах називають королями елементалів. За ієрархією вони перебувають вище за звичайних елементалів. Відклавши монстрів, вона потягнулася за реальністю ен ел о від Весекської спілки уфологів. Наприклад, існують незаперечні підтвердження того, що знамениті ворони Тауеру – це звичайне маскування, за котрим ховаються прибульці. Вони працюють на британський уряд. Дісталося й таємничим запискам Вейта. Критика ортодоксального рози... розенк... розенкрейцизму. Боже, що це за маячня? Мара звела до мене обличчя. Та в тебе голова такими темпами перетвориться на суцільний смітник. Нащо ти все це читаєш? Я опустився на ліжко поруч із нею. Ну, розумієш? Ні, не розумію. У тебе вся кімната забита рентівішним мотлохом. Навіщо ти витрачаєш батьківські гроші на це? Ти ж у курсі, що автори половини цих праць вигадують і самі досліди, і їхні результати. Так, але а інша половина або неуки, або божевільні. Так, є повний треш, але серед інших трапляються дуже достойні книжки, енциклопедії, різні довідники. Я ж не беру все на віру. А звідки тобі знати, що саме відкладається у твоїй свідомості? Мара показово повільно кліпнула очима і похитала головою. Я вже думав, як ще виправдатися за дивну бібліотеку, коли раптом вона проказала спокійним і твердим голосом. Тобі краще перестати ходити до Віктора Остаповича. Здається, спочатку я навіть усміхнувся. Хто зна, може, то жарт такий, а я не доганяю. Та вираз обличчя подруги свідчив про інше, тож я перепитав. Що?
Тобі це зарано. Ти сам не знаєш, хто ти такий, а вже лізеш у високі матерії. Дівчина вмостилася на ліжку з ногами і сперлася спиною об книжкову шафу, обличчям до мене. Розумієш, Сергію, якби таємне знання, чи що ти там собі науявляв, легко здобувалося із книжок, що є у вільному продажі, в кіосках поряд з порножурналами та цигарками, просвітлення досягав би кожен другий. І ні, геть не всі люди такі тупі, аби не спромогтися скласти загальну картину, проаналізувати джерела або що. Не буває такого, щоб усі довкруги сліпі, а ти один зрячий. Тут мені мало стати соромно. Я ж бачу, що в тебе це ідея фікс, а особливе загострення відбулось десь місяць тому. Що з тобою сталося? А нічого. Хіба от незрозуміла істота накинулася на мене в полі. А перед тим я ледь не згорів заживо у степу. А ще раніше угорав від багаття та бачив психоделічну епопею. Та наче ні. Вона примружила очі. Поцілуй мене. Повітря, необхідне для наступної фрази, завмерло в легенях. Мара звела брови догори. В чому справа, Сергію? Я хочу, щоб ти мене поцілував. Усе наше листування, всі прогулянки, всі розмови на дурні теми вишукувались у ряд і постали обабіч нас, наче мовчазна церемоніальна процесія. Я сперся на руки та повільно нахилився до неї. В очах Мари жевріли безмежні, недосяжні, незнані зелені світи. Вона опустила повіки та ледь розтулила губи. Я майже торкався віями її маленького кирпатого носика. Маро, якби ти тільки знала, як я за тобою сумую. Наші губи зустрілися.
Через годину ми вийшли на вулицю. Мара із сумнівом глянула на мене та перепитала ще раз. То ти точно вирішив, що це гарна ідея? Так, мовив я у відповідь, бо це логічно. Просто якщо то був не Гермес, твій травник вирішить, що ти зациклився на всій цій темі. Зрештою, це ж його домівка, хоч і незвичайна. Уяви, що хтось періодично завалюється до твоєї квартири без попередження і набридає тобі питаннями. Справедливо. Так, але він сам казав, що можна приходити коли завгодно. Головне, не більше однієї групи гостей за раз. Ну, дивись, твоя справа. По цих словах вона натягнула шолом, умостилася на скутері, дозволила мені знов обійняти себе та рушила вперед. Дорогою ми заскочили до крамниці купити хліба для собак. За якихось півгодини покинули запропади, а за годину звернули ліворуч, а потім праворуч й опинилися у селищі. Проте замість того, щоб спокійно, примітка, відносно спокійно, скутер на бездоріжжі почувається приблизно як огрядний кіт на льоду. Проїхатися широкою дорогою поміж п'ятьох пар будинків Марі довелося різко вивернути кермо праворуч, аби уникнути зіткнення з чорним джипом, що мчав нам назустріч. Навіть помітивши дівчину, джип не пригальмував і на повній швидкості пролетів повз нас, якимсь дивом вписавшись у поворот. Моя водійка стягнула шолом. Її довге русяве волосся впало на плечі, а дівчина вигукнула щось не вельми пристойне навздогін автівці. «Чуєш?» Я нахилився до її плеча. Може, це просто збіг, але... Коли я був тут минулого разу, то бачив саме такий джип, але біля землянки пана Віктора. Думаєш, це ті братки, про яких він згадував? Цієї миті мене наче хтось ухопив мокрою рукою за шию. Я майже забув про те, чому Віктор Остапович має при собі Макарова та чотирьох собак. Не знаю. Поїхали далі.
Мара знову вдягнула шолом та нарешті доправила нас до умовного входу у володіння Віктора Остаповича. Самого травника видно не було. Я нерішуче зупинився перед парканом та перезирнувся із супутницею. Після нетривалого вагання майже переступив поріг, коли раптом із землянки вискочив пан Віктор із націленим на мене пістолетом. Упізнавши мене, чоловік опустив зброю, але замість привітання відвів погляд та почвалав до гаю. Я застиг там, де стояв. Від нього можна було очікувати будь-якої реакції, але аж ніяк не цієї. Проте Мара, навпаки, повелася значно адекватніше. Вона забрала в мене пакети з хлібом, перетнула межу та покрокувала до Віктора Остаповича. Я одразу ж рушив за нею. «Доброго дня, Вікторе... Пане Вікторе!» – привітався я. Той жодним чином не зреагував на мене. З-поміж дерев до нас вибіг Фобос, і Мара кинула йому шматок хліба. Пес упіймав його в польоті, проковтнув нараз, а тоді почав тертися головою об ноги дівчини. «Пане Вікторе, вибачте, що без запрошення, але ж ви казали...» «Ходімо», – увірвав він мою промову, досі не обертаючись. Ми разом перетнули Прозерполіс та вийшли до руїн храму, а тоді обійшли споруду праворуч. І я побачив справжнє собаче гніздо, от у прямому значенні цього слова. Серед недбало зібраного гілля, листя та якогось дрантя лежали трійко собак. У центрі Гермес, обабіч нього Зевс та Музя. Я присів навпочепки біля них. Музя до нашого приходу спала, тож коли я потягнувся, аби погладити Герма, вона розплющила сонні очі, роззирнулася навкруги з виглядом тварини, яка не розуміє, де опинилася. Гермес дивився на мене стомленим поглядом. Увесь його запал зник. Він не зірвався на ноги, щойно побачивши нас, не почав кружляти довкола і заохочувати погратися з ним у квача. Зевс, здається, глянув на мене з докором. Я обережно провів долонею по шерсті Герма, а тоді легенько почухав його за вухом. Пес трохи витягнув морду вперед, підставляючи шию, тож я погладив її теж. Ця німа сцена дала відповіді на всі мої питання. Тепер мені стало направду соромно.
Незручну ситуацію знов порятувала Мара. Розламавши решту хліба на три шматки, вона простягнула кожному собаці по одному. Музя вчепилася у свій так само, як і Фобос. Зевс закинув пащу догори, перемолов зубами їжу й одним потужним ковтком відправив усе до шлунку. А от Гермес лише понюхав свою частку та поклав на неї лапи й морду. Він не їв. Я обернувся до Віктора Остаповича. Ще ніколи мені так не кортіло пояснити щось і без того зрозуміле, але так, щоб не бути схожим на телепня. Вибачте, тільки й сказав. Пан Віктор промовчав, а тоді нарешті глянув на мене. Перед Гермом вибачайся, не переді мною. Я знову перевів погляд на пса. Агов, Гермесе? Той звів на мене очі, зачувши своє ім'я. Спасибі, що врятував. Якби не ти, мене б уже закопали тут неподалік, і той во. Вибач, що тобі через мене перепало. Я випростав руку, аби знову погладити його, але цього разу Гермес сам потягнувся до мене, обнюхав долоню та швидко лизнув її шерклим язиком. Здається, тобі пробачили, почувся ззаду Марин голос. Гаразд, пішли. Дамо йому трохи спокою, проказав Віктор Остапович, і ми втрьох у супроводі Фобоса повернулися до землянки через гай Прозерпіни. Пан Віктор жестом указав нам на пластмасові стільці довкола священного місця, а сам спустився до землянки. Ми з Марою обмінялися поглядами. Навдивовижу, я помітив збентеження у зелені її очей. За мить господар повернувся до нас із паперовим пакетом в руках та зайняв третій стілець неподалік. «Ви у справі чи поговорити?» Вже значно спокійніше мовив він. «Ну, як вам сказати?» Почав було я, але він перебив. «Дивитися, кого треба?» Мене ні. Я перевів погляд на подругу. Маро?
Та не думаю. Завжди. Я ж минулого разу не встиг. Ти не проти? Спитав Віктор Остапович. Мара завагалася, але зрештою кивнула. Травник попросив її перебратися на священне місце, пояснив, що відбуватиметься, та додав звичне «А тепер ні про що не думай». Наступної хвилини степ занурився у тишу. Досі не знаю, як Вікторові Остаповичу це вдавалося. Коли ми просто балакали про щось чи доглядали дерева у гаю, фоновий шум час від часу проривався до нас. Над головою пролітали птахи, у селищі хтось ремонтував хату, шелестів вітер тощо. Та коли пан Віктор починав обстежувати людину, все довкола занурювалось у в'язку тишу, наче простір перетворювався на величезну ложку і черпав тягучий мед. А щойно очі Віктора Остаповича розплющувалися, звуки поверталися до світу, наче й не зникали. Усе відбулося так само і цього разу. Завершивши огляд, пан Віктор кивнув на звичайний стілець та, коли Мара зійшла зі священного місця, обернувся до мене зі словами «Сергію, погуляй поки що. Я покличу». Зрозумів. Я підвівся та разом із Фобосом, що того дня виконував роль Гермеса, вийшов у поле. Щоправда, на відміну від наймолодшого серед шварцвольфів, Фоб не кинувся бавитися у траві, а зосереджено ступав поруч зі мною. Раптом я помітив, що він пильно дивиться трохи праворуч, туди, де уриваються поля, а за чагарниками стелиться траса. Я простежив за його поглядом. Просто перед нами не було нічого. І вдалині не було нічого. І взагалі не було нічого. Та він усе одно дивився. Почувши, що нас кличуть, я попростував назад. У Мари був дивний вираз обличчя, майже такий, як після нашого поцілунку, та при цьому інакший, глибший. Віктор Остапович, як завжди, неквапом чесав бороду. Хто зна, про що вони розмовляли, але звична приязність повернулась до старого. Фобос сів біля хазяїна, досі поглядаючи вбік.
У цікаві часи живемо, промовив пан Віктор. Даруйте, а хто це до вас приїздив, якщо не секрет? Спитав я. Ваші друзі чи... Е, ні. Таких друзів я не воджу. Просто одного разу, коли... Тут я зам'явся, бо ж Мара нічого не знала про гарду, та й не хотілося їй розповідати. Коли я хотів до вас завітати... Віктор Остапович ледь помітно всміхнувся у вуса. Побачив той джип біля воріт. Тому довелося повернути назад. Це ти правильно зробив, відповів він. Не варто знайомитися з такими людьми раніше, ніж доведеться. А може, й не доведеться зовсім. А чого вони від вас хочуть? Того, що й завжди, Сергію. Віджати, як це в них називається, Прозерполіс та всі прилеглі землі і розбити тут третє кладовище. Або продати на приватні ділянки, хто їх знає. Надзвичайно даремні зустрічі, маю сказати. Надзвичайно. І вони гають час, і я. Хоча от сьогодні я дізнався один вкрай цікавий факт, і тобі про це теж цікаво буде послухати. Пам'ятаєш, як ми влітку давали раду степовій пожежі? Звісно ж. Ну от, це була не пожежа, а цілеспрямований підпал. Мені ледь не відняло мову. Тобто не сліпа природа хотіла нас вбити, а цілком свідомі своїх дій люди. Так, так, кивнув Віктор Остапович, ніби у відповідь моїм думкам. Нас намагалися прогнати, наче лисиць з нори, уявляєш? По цих словах він вишкірився, стримуючи сміх. Просто як лисиць. А от мені весело не було. Вікторе Остаповичу, а вони з Хассари? Лис лисиці, як хасар хасариці, кахикнув він, а потім посерйознішав і мовив. Серед них є Хассара. Але це не та війна. Повір, більшість Хассари не усвідомлює, що вона Хассара. Тут він чомусь затнувся і перевів погляд з мене на Фобоса. Як Фоб, ймовірно, не знає, що він Шварцвольф. Правда ж, Фобе?
Тоді я не дуже розумію. Що таке Хассара? Радше, як вона діє.